Вітаю, чарівники голки і нитки. Мене звати Олександра, і я щаслива знову запросити вас у дивовижний світ вишивки, де кожен хрестик має свою магію, у світ вишивального зіллячка. Сьогодні ми з вами створимо зілля краси. Це еліксир, що розкриває справжню чарівність нашого мистецтва, наповнить кожну хвилину вишивального процесу натхненням і витонченістю. Це зілля про те, як маленькі хрестики можуть стати частиною чогось більшого, ніжного, граціозного, неповторного. Краса – це не лише зовнішнє сяйво, це внутрішня гармонія, світло, що випромінює людина, коли почувається щасливою. Ми створимо особливу магію, що нам допоможе помітити прекрасне навколо, відчути себе частиною цього витонченого світу та подарувати своїм роботам ще більше душі. Щоб зілля набуло сили, нам потрібно зібрати 4 інгредієнти, 4 вишивальні завдання. Отож, зілля краси. Перше завдання звучить так: 500 хрестиків на процесі, де є зображення дівчини або жінки. Друге завдання – 500 хрестиків на самій гарній основі, самого гарного кольору. Третє завдання – 500 хрестиків на процесі, який вас заспокоює. І четверте завдання – 500 хрестиків на роботі, де є зображені прикраси, сережки, намиста, браслети або скарби і так далі. А якщо у вас з оцих вище вказаних немає нічого, то штраф 600 хрестиків. Кожна жінка – це всесвіт. У її погляді мільйони зірок, у посмішці весняне тепло, у жестах грація, що зачаровує. Деякі образи вишитих жінок нагадують нам казкових фей, інші – величних королев, а треті – ніжних, мрійливих дівчат. У моїх процесах є кожна з вище згаданих дівчат, але я все-таки оберу фею. Це у мене фея біля озера, фея біля води. І тому на перше завдання, яке звучить 500 хрестиків на процесі, де є зображення дівчини або жінки, піде у мене вона. Отож, бо до свого щоденничка я записую, що це фея. На канві у мене буде починатися ось з оцього. І я піду вишивати, щоб відшити потрібні хрестики і зібрати наше зілля.
Перший інгредієнт для нашого зілля краси – це стібки, що оспівують жіночу ніжність, зібрані з хрестиків на процесі, де є зображення дівчини. Кожна дівчина – це малюнок, написаний природою. Вона повинна бути відтворена з любов'ю, з усіма своїми деталями, від відтінків волосся до виразу очей. Коли ви обираєте процес, де є образ жінки, спробуйте почути її характер, її історію, її мрії. Хрестик за хрестиком ви будете оживляти її, надавати їй глибину, щоб вона стала часткою вашої уяви. Можливо, це буде портрет, що передає мудрість, а може, це буде легка танцююча фігура. У цьому завданні важлива не лише точність, але і енергія, яку ви вкладаєте у кожний хрестик. А кожен хрестик – це ніби ніжний штрих, що підкреслює її грацію, її м'яку посмішку, її внутрішнє сяйво. Я додаю ці хрестики до нашого казанка, відчуваючи, як вони несуть із собою ніжність жіночої краси, тепло її погляду і радість від того, що я можу відтворити цю магію. Моя любов до прекрасного стає частиною нашого зілля, додаючи йому чарівне сяйво, що надихає. Відшилося у мене на цьому процесі 1078 хрестиків. Отож, пишемо, що на феї я відшила 1078 хрестиків виконано, так здається, вже й забула. Отож, бо вишивалося у мене на руці і на спині дівчини, і декілька додалося. Ось тут буде колінце вже, якесь сукня якась. Рука майже зашилася, залишилося трішки-трішки, і буде повністю зашита уже рука. Отож, до наступного разу, я думаю, відшити тут уже буде більше. А друге завдання у нас звучить так. 500 хрестиків на самій гарній основі. Колір тканини, на якій ми вишиваємо, це полотно для нашого натхнення. Воно може бути ніжно-рожевим, як вранішня зоря, глибоко синім, як нічне небо, або білим, немов перший сніг. У кожного є свій улюблений відтінок.
Той, що тішить око і серце, той, на якому стібки лягають ідеально, ніби самі знаходять своє місце. Я вже не раз говорила, що тканина, на якій я вишиваю, є для мене ідеальною. Тож я можу вибирати будь-який процес. У мене це Аїда 16-го каунту. Я на ній вишиваю постійно. Я, мабуть, виберу цього разу оцей процес. Тож до свого щоденничка я записую, що другим моїм завданням на другому інгредієнті у мене буде краєвид. А на полотні у мене буде починатись ось отаке. Так. Буде відшиватися в мене знову ось оці бур'янці тут. До пшенички, до зерна я не доходжу, так як у мене оце темне. Ну, мені здається, оці темні колоски в мене починатимуться, оце саме це місце. Але я намагатимуся відшити спочатку з самого низу і набрати потрібні хрестики. Тож я пішла вишивати і зустрінемося через мить. Коли говорять про красу, найчастіше уявляють щось яскраве, вишукане, помітне. Але для мене справжня краса в простоті. І немає нічого простішого, ніж біла канва. Вона як свіжий аркуш у зошиті дитинства, як сніг, що щойно ліг на землю, як світанок, коли все ще тільки прокидається. Саме на ній стібки розквітають повним цвітом, кольори стають ще яскравішими, кожна деталь набуває глибини. Біла канва дає вам свободу вибору. Ви можете вишивати яскравими кольорами, щоб вони яскрилися на чистому полотні, або вибрати пастельні відтінки, щоб створити ніжну атмосферу. Вона не вимагає нічого, лише приймає все, що ви їй даєте. Це такий самий дар, як і ваша внутрішня краса. Вона там чекає, щоб бути виявленою. Я люблю цю основу. Вона не відволікає, не диктує свого настрою, лише підтримує, мов тиха подруга, що завжди поруч. На ній усе виглядає легко і досконало. Тут народжуються найсвітліші образи, найчистіші думки.
Можливо, тому вишивати на ній так спокійно. Кожен хрестик лягає рівно, точно, впевнено. Хрестики, створені на білосніжному тлі, мов промінці ранкового сонця, опускаються в наш казанок і дарують зіллю прозорість, ясність і спокій, бо краса – це не завжди щось яскраве. Іноді вона в ідеальній простоті. Вишилося в мене на цьому процесі, а нагадаю, цей процес краєвид, 1117 хрестиків. Виконане моє завдання. Це у мене було другий інгредієнт у зіллі краси. Третій інгредієнт звучить так: 500 хрестиків на процесі, який вас заспокоює. У мене є лише один процес, який мене заспокоює. У кожного з нас є такий процес, той, що огортає спокоєм, наче тепла ковдра в дощовий вечір. Це може бути ніжний пейзаж, м'які пастельні відтінки чи знайомий візерунок, у якому кожен елемент вже звичний і приємний. Таким процесом для мене є мої казкові полки. Отож бо на полотні я починатиму з цього моменту. Ось так виглядають мої казкові полки. І у свій щоденничок я записую, що третім інгредієнтом у мене є полки. Отож, я йду шити своє завдання, а ми зустрінемося з вами уже за декілька секунд. Справжня краса народжується зі спокою. І є такі вишивки, що немов переносять тебе в інший світ, без турбот, без поспіху. Лише ти, голка і нитка. Це завдання про те, щоб знайти той процес, який розслабляє вас, який дає вам час для себе. Можливо, це буде повторювана текстура, маленькі листочки, що танцюють один за одним, наче весняний вітер, розносить їх по полях. Або це може бути величезний візерунок, де кожен хрестик займає своє місце, як зоря на небі. У цьому процесі важливий не тільки результат, а й сам момент, коли ви знаходитесь у ритмі, коли ваша голка танцює в такт вашого серця. Коли ви завершите ці хрестики, ви побачите, що вони Не тільки допомогли вам створити картину, але й дали вам сили для нових досягнень. Вишиваючи, я відчуваю, як моє дихання уповільнюється, а думки стають прозорими, як кришталь. Це не просто вишивка, це медитація. Я додаю ці хрестики до зілля, і вони наповнюють його тишею, свіжістю і легкістю. Отож, відшилося у мене на третьому інгредієнті, це були мої полки, 1029 хрестиків. Завдання виконано, і в мене вже готові три інгредієнти. Четвертий інгредієнт звучить так: на роботі, де зображені прикраси, сережки, намиста, браслети або скарби. Сяйво дорогоцінного каміння, витонченість мережева, ніжний блиск перлин – усе це магія, що підкреслює красу. Вишивати такі деталі – справжнє задоволення. Кожен візерунок нагадує мені про скарби, що зберігають свою історію. Можливо, це намисто, що передалося з покоління в покоління, або діадема, що колись прикрашала чоло королеви. Дівчина, на якій добре видно прикраси, це моя принцеса, тож я буду вишивати цього разу її. І в свій щоденничок я також запишу, що четверте завдання, четвертий інгредієнт у мене буде принцеса. На канві я буду починати з оцього. Вишиватиметься у мене сукня. Думаю, додасться цього разу, так як я вишиваю 1000 хрестиків. Це моє особисте завдання. 500 для мене замало, а 1000 – це якраз добре. І я буду вишивати, дошивати свою сукню. Ось отут вона у мене йде. Якраз оце ось я вишила оцю складочку. І буду дошивати ось якраз оцю суконьку. Думаю, за 1000 у мене трішки дошиється, тож я піду вишивати, а свій результат я покажу вам згодом. Прикраси – це маленькі магічні предмети. Вони можуть розповісти історію, підкреслити красу або навіть стати талісманом. Є щось особливе у тому, як світло лоскоче грань коштовного каменю, як золото переливається в сонячному промінні, а тонке срібло огортає ніжністю.
Прикраси – це не просто дрібниці, це спогади, емоції, обереги. У кожному браслеті дотик до минулого, у кожному намисті аромат далеких мандрів, а в кожній сережці шепіт мрій. Коли я вишиваю такі елементи, мені здається, що я не просто створюю картинку, я вплітаю в полотно маленькі історії. Можливо, ця прикраса була подарована з особливого приводу, або її носила загадкова принцеса в далекій країні. А може, це чарівна реліквія, яка вміє зберігати таємниці. Я додаю ці стібки до нашого казанка, відчуваючи радість від створення прекрасного і ніжність, що приходить, коли твориш з любов'ю. Моя любов до краси стає частиною зілля, додаючи йому магію, що іскриться, як скарб у променях світла. Вишилося в мене на полотні 1113 хрестиків. Запишу до свого щоденничка, що вишилося. Отож, останній інгредієнт у мене відшитий. На полотні відшилося, так як я й говорила, оце вже буде край сукні. Береш одну ниточку і вишиваєш її доверху. Тож вишивається ця картина легко, гарно і з задоволенням. Ось так ми створили наше зілля краси. Кожен інгредієнт у цьому чарівному зіллі пов'язаний із красою, яка навколо оживає і сяє. У кожному завданні була частинка прекрасного, ніжність жіночого образу, сяйво канви, спокій процесу і блиск коштовностей, що додають вишуканості. Краса – це не лише те, що ми бачимо, а й те, що ми відчуваємо, коли творимо щось з любов'ю. Нехай у вашій вишивці завжди буде місце для ніжних образів, сяючих кольорів, спокійних моментів і вишуканих деталей, що надихають на творчість. Дякую, що провели цей час зі мною. Якщо вам сподобалося, ставте лайк, підписуйтесь і пишіть у коментарях, що б ви хотіли побачити в наступному зіллю. А ми скоро зустрінемося знову, щоб разом творити нові вишивальні історії. До зустрічі і нехай ваші голки завжди сяють красою, а вишивка наповнює серце теплом. Щасти вам!